Незабаром новий рік, тож підготовку до свят вже розпочато. Не можна обійтися без головного святкового атрибуту – ялинки. Останніми роками українці віддають перевагу саме штучним ялинкам, адже вони визнані як зручний та екологічно чистий варіант. Проте, скільки ж буде вартувати придбати пухнасту красуню цьогоріч?
Вартість ялинок залежить від їхньої якості, від їхньої висоти. Найдешевші вони йдуть сто п'ятнадцять гривень. Звичайно, найдорожча буде більша, висока, і вона буде коштувати трішки більше п'яти тисяч. Але можна придбати у нас, наприклад, ялиночку за півтори тисячі до тисячі, або можна зробити дуже гарний декор, такий як віночок або окремі гілочки. Вартість цих невеликих гілочок від двадцяти до тридцяти гривень.
У місцевих магазинах представлений досить широкий асортимент з інієм, шишками, у горщику або навіть з калиною. Ціни також на різний гаманець. А для тих, кому не вистачає вільного часу на шопінг у магазинах, є варіант придбати зелену красуню у інтернеті. Там гілочки можна придбати вартістю від чотирьох гривень, а ялинку від ста гривень. Проте слід враховувати терміни доставки замовлення, а також пам'ятати про ризики, які можуть бути при купівлі будь-яких товарів у інтернеті. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.